Цього тижня з шістнадцятого по двадцять перше травня погода в Україні буде дуже теплою, до плюс двадцяти двох плюс двадцяти семи градусів та практично сухою. Опади будуть переважно лише на заході країни. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, шістнадцятого травня, у вівторок, хмарності в Україні побільшає, місцями на заході пройдуть дощі. Температура істотно не зміниться. На заході очікується від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. На решті території країни плюс дев'ятнадцять плюс двадцять шість градусів. У середу, сімнадцятого травня, в Україні домінуватиме невелика хмарність. На заході очікуються невеликі дощі, місцями у супроводі гроз. По всій країні стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять плюс двадцять п'ять градусів. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, вісімнадцятого травня, невеликі дощі на заході України продовжаться, а температура знизиться до плюс чотирнадцяти плюс двадцяти двох градусів. На решті території країни очікується суха погода з невеликою хмарністю, а повітря прогріється до плюс двадцяти двох плюс двадцяти п'яти градусів. У Криму близько двадцяти градусів. У п'ятницю, дев'ятнадцятого травня, погода в Україні почне стабілізуватися. Опади покинуть територію нашої країни. У західних областях буде плюс сімнадцять плюс двадцять два градуси. На решті території повітря прогріється до плюс двадцяти плюс двадцяти п'яти градусів. На вихідних двадцятого — двадцять першого травня очікується переважно суха та дуже тепла погода. До кінця тижня на заході України стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти одного плюс двадцяти трьох градусів. На решті території повітря прогріється до плюс двадцяти трьох плюс двадцяти семи градусів тепла. У неділю в західній частині та в Криму покапають невеликі дощі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!